Добрий день, мої любі другокласники! Добрий день, мої милі хлопчики і дівчатка! З вами ваша Людмила Миколаївна. Зараз у нас урок літературного читання. Батьківщина всім матерям мати. Наталя Рибальська. Добрий день, матусю Україно. Виразне читання. Добрий день, дорогі друзі! Добрий день! На вас чекає гарний день. Бачу, всі веселі і здорові. До уроку всі готові? А тепер пропоную зробити деякі вправи. Давайте уявимо і поліпимо сніговичка, а потім погріємо наші холодні ручки, дихаючи на них. А тепер уявимо, що біля нас вогнище, і його треба роздути, щоб воно не згасло. Давайте допоможемо совенятку, надуємо йому кульки для того, щоб він зміг злетіти. А зараз працюю попрацювати вас з чистомовкою. Ай, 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 красивий рідний край. Їна, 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 мова солов'їна. Гай, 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 люби, шануй, оберігай. Ина, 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 усе, що називаєш батьківщина. А тепер давайте з самого початку. Ай, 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 красивий рідний край. Їна, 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 мова наша солов'їна. Гай, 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 люби, шануй, оберігай. Ина, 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 усе, що називаєш батьківщина. А скажіть, будь ласка, про яку країну йдеться мова? На ріднім полі шепчуть колоски. Я рад би знати тихі їх думки. Я слухав, чув, як кожна колосина шептала тихо слово. І про яку ж країну йдеться мова? Україна. Я вважаю, що всі зразу здогадалися відповідь. А тепер я прошу всіх відкрити ваші підручнички з української мови та читання частина друга на сторінці вісімдесят першій.
Вірш Наталі Рибальської «Добрий день, матуся Україна». Послухайте, я прочитаю, потім ви будете читати самостійно. Добрий день, матусю Україно. Наталя Рибальська. Добрий день, матусю Україно, сходить сонце радості й добра. Україно, я твоя дитина, крапелька великого Дніпра. Україно моя, золоті твої поля, ніжна пісня солов'я, яблуневі сади і смерекові ліси, рідна матінка земля. Не дивись, що я така маленька, час мине, я швидко підросту, і усю любов свого серденька я тобі в дарунок принесу. Тепер, будь ласка, почитайте цей вірш самостійно. А тепер давайте прочитаємо правильно слова, правильно поставимо наголос. Сходить, яблуневі, смерекові, підросту, крапелька, серденька. А зараз пропоную вам фізкульт-хвилинку.
Я піду в Карпати гори, кличе стежка, кличе вгору, відпочину у долині, на просторій полонині, простягну до сонця руки, як зайду в зелені луки, роззирнуся у боки, я на березі ріки, час у човник тихо сісти і у подорож поплисти. Ми підем в Карпати гори, кличе стежка, кличе вгору, відпочинем у долині, на просторій полонині, простягнем до сонця руки, як зайдем в зелені луки, роззирнемось у боки, ми на березі ріки, час у човник тихо сісти і у подорож поплисти.
Молодці, гарно відпочили. А тепер я пропоную ще раз прочитати вірш Наталії Рибальської «Добрий день, матусю Україно». Прочитайте самостійно, уважно, виразно. Ставте відео на паузу, не поспішайте. А зараз я пропоную вам послухати, як звучить цей вірш у виконанні Юлії Кіт.
Добрий день, матуся Україна, сходить сонце краплі добра. Україна, я твоя дитина, крапелька великого Дніпра. Україна моя, золоті твої поля, ніжна пісня солов'я. Яблуневі сади і ромашкові гаї, рідна матінка земля. Не дивись, що ми такі маленькі, час прийде, ми швидко підростем. І усю любов свого серденька ми тобі в дарунок принесем. Україна моя, золоті твої поля, ніжна пісня солов'я. Яблуневі сади і ромашкові гаї, рідна матінка земля. Україна моя, золоті твої поля, ніжна пісня солов'я. Яблуневі сади і ромашкові гаї, рідна матінка земля. Рідна матінка земля.
На цьому ми урок закінчуємо. Не забувайте, будь ласка, ще декілька разів прочитати цей чудовий вірш Наталії Рибальської «Добрий день, матусю Україна». Всього вам найкращого, успіхів, до побачення!